Мене звати Іван Сергійович. Нарешті я дочекався виходу відео від моїх любимих загонів Путіна та бабушек Путіна. Але ці відео мене дуже розчаровують. Замість підтримки Путіна, яку я чекав від них, у них в основному йдуть образи Байдена, Шольца та інших лідерів західного світу. На мою думку, їм потрібно змінити тональність і не тільки ображати, а й підтримувати свого лідера. Хоча тут у них бракує аргументів. От, наприклад, останній парад 9 травня, День Побєди, показав, наскільки ваш президент залишається без підтримки і вашої в тому числі. Загалом цей парад добавив смутку у чинних справах Росії. Куди не глянь, ідуть зниження, зменшення та інші параметри падають. А от Україна починає свій наступ. Я вже це можу констатувати. Навіть такий тренувальний удар під Бахмутом, як я думаю, тренувальний, у всьому світі, в медіапросторі виказав велику цікавість і показав слабість вашої армії і Росії в тому числі. І тим самим це все підтверджує, що перемога України вже близько. Вам, дорогі мої бабушки Путіна, я можу лише поспівчувати. І не думайте, що все це просто так минеться. Ви всі є потенційними Євами Браун. І той же Путін після поразки Вас не пошкодує, а мабуть, може просто ліквідувати як свідків своїх злочинів. Мене це, звичайно, не дуже хвилює, але будьте, будь ласка, насторожі. Я не хочу втрачати таких не зовсім адекватних бабушек у цьому медіапросторі. Ну, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь і бувайте здорові!